Дядьку, дятелку, відпустіть мене, будь ласка!
Хто? Дядько? Віддай пиріжки! Племінниця знайшлась.
Не віддам, я їх для бабусі спекла.
Сама спекла.
Так, вперше.
То вони й справді чарівні. Віддай! Віддай пиріжки! Я відпущу тебе!
Не віддам!
Ах так! Ах так! За це будеш вічно служницею в моєму царстві!
Не буду!
Будеш! Карамба-барамба ти така! Зачекай, дівчинко, я тобі допоможу. Віддай мені пиріжки, я тебе відпущу.
Не віддам!
Ах так? Ось тобі за це. Будеш вічно шкутильгати в моєму царстві.
Не буду!
Побачимо, карамба-барамба, ей!
Негайно відпусти червону шапочку, негіднику!
Ой, хто це тут такий прийшов і балакає? Вовк чи що? Маленький.
Я вже не маленький. Я по червону шапочку прийшов.
І що?
Відпусти її негайно.
А що мені за це буде?
Я пиріжки тобі дам.
Пиріжки?
Так, я знаю, де вони заховані.
Кажи, карамба-бараба.
Спершу відпусти шапочку.
Пиріжки!
Шапочку!
Пиріжки, кажу!
Шапочку!
Пиріжки, кажу!
Шапочку! Ай, ой! Гаразд, пиріжки!
Гаразд, шапочку! Фу ти!
А ти?
Віддам, коли пиріжки мені віддаси.
Ти не обдуриш?
Хто я?
Ага.
Чесно, не вмируще.
Чесно?
Чесно.
Не вмируще.
Ніколи.
Тоді... Тоді тримай!
Пиріжки, пиріжки. Подай пиріжки. Пішов. Ну і дурненький ти вовче. Повірити кому? Мені, чахлику невмирущому. Тепер все. Усе в моїх руках. М? М. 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 Ой. Ой, мама. Ой, мама.
Негайно відпусти червону шапочку, негіднику!
Хто це? А, вовк! Прийшов і балакає. Маленький.
Я вже не маленький. Я по червону шапочку прийшов.
Навіщо вона тобі?
А? Я тебе питаю.
Щоб такі нерозумні, як ти, питали.
А, то це я. Чахлик невмирущий. Та ще й нерозумний. М.
Відпусти її негайно.
І що мені за це буде?
Я пиріжки тобі дам.
Пиріжки?
Так, я знаю, де вони заховані.
Кажи, карамба-барамба.
Спершу відпусти шапочку.
Я тобі кажу, спершу віддай пиріжки.
Шапочку!
Пиріжки!
Шапочку!
Пиріжки!
Шапочку!
Пиріжки! Пиріжки!
Шапочку!
Пиріжки!
Шапочку!
Пиріжки!
Що?
Ай! Не вийшло! Нічого, зараз щось придумаю. Віддай пиріжки!
І ти відпусти шапочку!
Пиріжки!
Шапочку!
Пиріжки!
Шапочку!
Ось там дивись!
Де? Там немає нічого.
Знову не вийшло.
Чахлик, давай домовимося. Я тобі пиріжки, ти мені шапочку.
Молодець!
Ти не обдуриш?
Я?
Так.
Чесно, не вмируще.
Чесно? Не вмируще.
Чесне. Ніколи.
Тоді, тоді тримай. Будь ласка.
Я сам. Це пиріжки, так?
М'ясо.
Чарівні! Ну і дурненький ти, вовче. Повірити кому? Мені, чахлику невмирущому!
Ага.
Тепер усе в моїх руках. Карамба ти така.
Смачного.
Дякую. М. М. А всі пиріжки?
З м'ясом, кіоску.
М. М, молодець, шапочка. Шапочка, ти молодець!
З чим ти кажеш пиріжки? З м'яском! Малята, ніколи не купуйте пиріжки у незнайомих людей.